Леді та джентльмени, хлопчики і дівчатка, топ економних сімейних авто до п'ятнадцяти тисяч доларів. У сьогоднішньому відео ми не будемо обмежуватись якимись типами кузова, коробками передач, типами пального. Ми поговоримо про автомобілі загалом, тому тут будуть лише ті авто, які я в першу чергу рекомендую із своєї сторони, як людина, яка вже не перший рік машинами займається. У випадку, якщо ви знаєте ще авто, обов'язково пишіть їх в коментарях, тому що я думаю, що саме до цього відео просто необхідно буде зробити другу частину. Все, жодних балачок, всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. Ну, розпочну я все ж таки з власного досвіду. Е, я хочу згадати про бренд Opel, а конкретно про Opel Astra K. У мене в сім'ї є попереднє покоління Opel Astra J з дизельним двигуном один і шість літра і механічною коробкою передач. Машина у нас уже п'ять років, за цей час проїхала вже майже сотню тисяч кілометрів і тфу-тфу-тфу взагалі без жодних проблем. І так як покоління K це для мене особисто більше рестайлінг J, аніж нова версія цього авто, обов'язково розглядайте цей автомобіль. Зазвичай вони пригнані до нас з Європи і оснащені один і шістилітровим дизельним турбомотором та тою ж механікою. І так, ви можете написати, що кому потрібна та механіка у двадцять четвертому році, але це не матиме жодного значення, бо величезна кількість людей з радістю експлуатує такі авто. Туди ж в копілку одразу і Opel Zafira Tourer, один із, як на мене, найкрасивіших мінівенів того часу. Вона для любителів більшої кількості простору в авто, але технічно відповідає Astra. Хоча основу на ринку складатиме все ж таки варіація з дизелем на два літри. Далі я хочу просто одним махом закрити всі питання із вагом. Ваг лайно. Так обов'язково напишуть якісь люди в коментарях або як мінімум подумають, але я цьому не довіряю. Я довіряю статистиці. І статистика каже, що люди купують ці автомобілі навіть з Європи, навіть з пробігами двісті плюс тисяч кілометрів і залишаються задоволеними. Бо якби не залишались, то хто б приганяв їх новими і новими партіями. Справа в тому, що немає сенсу розділяти зараз, розповідаючи окремо про Шкоду, Volkswagen, Seat. Оптимальним для економії вашого часу буде озвучити, що хоч і складно знайти авто з адекватними пробігами, але можливо. І в хорошому стані також. Мова зараз про Volkswagen Golf, Шкоду Octavia або Seat Leon. В ідеалі із дизелем на один і шість або два літри. На механіці, але якщо щось з адекватним пробігом та сервісною історією, можна і ді ес джі. Купуючи ці авто, не забувайте уважно перевіряти кузов, бо бувають моментики, коли були невилікувані сколи, подряпини, і вони переростають прям у серйозні ваші капіталовкладення. Також не забувайте, що окрім варіантів з пробігами двісті плюс, бувають авто на двісті, чотириста, успішно скручені до двохсот, а то і менше.
Блін, знов, як завжди, запізнююсь.
Ей, мужик, стоп! В сенсі стоп, я поспішаю. Я сказав стоп. Ти куди намилився без страховки? Та я не маю часу, коли з цим розбиратись. Мільйон сайтів, мільйон різних страховок, купа шахраїв. Я так покатаюсь. Взагалі, мужик, ти хто? Виходь з моєї машини. Я ще раз тобі повторюю, стоп. Ти що, не знаєш про освітній проект Агент тридцять сім два нуль від ПриватБанку? Ем, ні. У ролику, посилання на який, до речі, в описі під цим відео, розповіли про всі види страхування від ПриватБанку та як їх легко та швидко можна оформити у застосунку Приват двадцять чотири. Там ціла екосистема страхування. Тут тобі автоцивілка, і зелена карта, і топ-драйвер, страхування життя та здоров'я та навіть захист від шахраїв. Слухай, ну насправді цікаво і дуже корисно, і думаю, пригодиться і вам, мої любі підписники, тому посилання в описі під цим відео. Ну і якщо не лінуєтесь і хочете пошукати ретельніше і повибирати автомобіль довше, то можете подивитись на більш, скажімо так, преміальні Volkswagen Passat, Шкода Superb. Це машини, які подарують вам багатші комплектації, більше комфорту і, в принципі, більше простору в салоні. Так, якщо ви додивились відео до цього моменту і досі не поставили лайк, не підписалися на канал і не тицнули на дзвіночок, то обов'язково це зробіть. Слухайте, ну неправильним рішенням буде згадати про Passat і не згадати про автомобіль, який чомусь завжди ставлять йому конкурентом, хоча об'єктивно це, як на мене, повна лажа. Renault Megane четвертого покоління. Як на мене, це чудовий автомобіль з прекрасними і надійними дизельними двигунами, зокрема серії К дев'ять К, який на сто відсотків вартий кожної заплаченої за нього копійки. Якщо цікаво дізнатися про це авто, то у нас на каналі було відео, посилання залишаю. Але тут теж питання до автоматичних коробок передач, так як ці авто краще обирати все ж таки з механікою. І зазвичай ідеально було б підібрати варіант у топовій комплектації, щоб з великим дисплеєм, підсвіткою в салоні і тисячею інших класних функцій. І як і в ситуації з Opel, де я згадував про Astra K і Zafira Tourer, я не можу не згадати про брата Renault Megane, який називається Renault Scenic. Це для тих людей, які теж шукають більше простору в автомобілі. До речі, Scenic чи Scenic можете написати в коментарях. Щоб трішки розбавити ось цю анархію, яку тут розвели універсали і мінівени, додам першого кросовера нашого рейтингу. І це представник корейського автопрому Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Авто за свій бюджет варте уваги, попри можливий не найвищий рівень якості матеріалів та комфорту, але хороший ресурс двигунів і ка пе пе. Їх на ринку зустрінете у варіаціях з дизелем на два літри та аналогічного об'єму бензиновими двигунами, зазвичай з газом, тому загалом обидва варіанти можна вважати економними. Якщо ви прямо не лінтяй, то можете пошукати ще Ford Kuga в виконанні з двохлітровим дизельним двигуном. Ці мотори, до речі, спільна розробка французів і бренду Ford, і це, напевно, один із найпопулярніших кросоверів свого часу, який до теперішнього часу, ну, об'єктивно, непогано тримаються купи, якщо за ними, по крайній мірі, трошки слідкували.
Та й дизайн, по правді, досить стриманий, за рахунок чого він не так швидко старіє. І навіть з плином років зараз Ford Kuga виглядає досить непогано. Ну, якщо з популярністю Ford Kuga я, можливо, ну, трішки перебільшив, то з наступним автомобілем це ну точно правда. Це Mazda сі ікс п'ять. Зазвичай ви бачите варіанти з класичними два з половиною літри Skyactiv, і їх точно не можна назвати економними. Але ці автомобілі продавались і у Європі з дизельними два і два. Насправді детально про ці мотори розповісти не можу, так як реальних досвідів їх експлуатації серед знайомих чи клієнтів не маю, але з інформацією, яка є в вільному доступі, е, знаю, що ці мотори далеко не погані. Ще й досить потужні для того, щоб пересуватись на автомобілі таких, ну, доволі немаленьких розмірів. Ну, раз уже гнути лінію з популярними кросоверами, то, напевно, після Mazda сі ікс п'ять одним із найпопулярніших згадується все ж таки Nissan Qashqai. Він випускався в двох варіаціях – коротшій та версії з приставкою плюс два, тобто довшій. Насамперед хочу зауважити, що не найкращим вибором буде двигун один і два десятих літри. Інші ж авто непогано себе зарекомендували. Знаю, у багатьох виникають питання з приводу деяких з варіаторів, що встановлюються на цих авто, але саме тому я не раджу об'єми двигунів менше, ніж один і шість десятих літра. Загалом, тачка топ. Так, я коли про Кугу розказував, забув про ще одного представника бренду Ford, який є теж доволі непоганим варіантом, і це мінівен, чи краще сказати компактвен, чи мікровен, Ford C-MAX, одним словом. Мені здається, що ця машина є такою досить недооціненою серед автомобільних експертів, але все ж має хороші характеристики за абсолютно адекватний прайс. До п'ятнадцяти тисяч доларів можна відхопити собі непоганого гібрида, та вже не з мінімальним пробігом, але все ж таки. Сумарна віддача бензинового двигуна та електромотора понад сто вісімдесят кінських сил. При цьому витрату пального в змішаному циклі можна отримувати в межах п'яти літрів на сотню. Чи не це є прикладом класного, економного сімейного авто? Так, я зазвичай ідентифікую себе як вагодрочер, але далі у нас в рейтингу сімейна машина французького виробництва, яка як тільки з'явилась, ну прям дуже мені подобалась. Це Citroën сі чотири Picasso. Ну подивіться, округленькі форми, велике лобове скло, ну прям прикольний автомобільчик. Під капотом у таких сі чотири дизелі на один і шість або два літри. І тут, до речі, можна спокійно брати варіанти з автоматичною коробкою передач. Я далі буду топити за те, що немає нічого поганого у французьких авто, і це все просто якісь накрути людей. Я не маю на увазі, що вони ідеальні, але вони абсолютно конкурентні і багато в чому можуть навіть переважати ті чи інші моделі іменитих японських, німецьких чи американських брендів. І як доказ визнання французьких автомобілів додаю в цей рейтинг ще один такий е- автомобіль, вибачте за тавтологію, Peugeot триста вісім.
Знову ж таки, на мою думку, це досить недооцінена в Україні машина, тому що вона по своїх комплектаціях, дизайну, дизайну інтер'єру, ну прямо дуже сильно переважає і краще виглядає, ніж деякі конкуренти. Там можливі варіації з величезними панорамами, класним набором електроніки, і, в принципі, ці машини досить гарно себе зарекомендували із точки зору надійності. По двигунах дизельок один і п'ять та один і шість в різних варіаціях потужності. Супер економне авто. Спілкувався з людиною на версії в дев'яносто кінських сил. Так, можливо, це маловато для обгонів, але по трасі витрата пального порядка три з половиною літри на сотні. Я в своєму гольфі стільки спалюю просто, щоб від дому до заправки доїхати. Тому заздрю. Подобається насправді мені розганяти такі відео у досить коротких форматах, тому це все, що я хотів сказати вам сьогодні. З нетерпінням чекаю ваших коментарів, ваших варіантів автомобілів, які можна додати в другу частину нашого відео, і реальних відгуків реальних власників. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!